Вітаю всіх поціновувачів класичної музики. Ми продовжуємо нашу музичну подорож в минуле, але сьогоднішня програма особлива. Вона про нашого земляка, видатного українського композитора та поета, який завоював серця багатьох своїми романсами та піснями. Його ім'я Борис Буєвський. Борис Буєвський народився у тисяча вісімсот вісімдесят другому році в мальовничому місті Одесі. З самого дитинства він виявляв неймовірний талант до музики та поезії. Він поєднував у собі два жанри – композитора та поета, що зробило його творчість неповторною та незабутньою. Він написав безліч чудових пісень та романсів, але один з його найвідоміших творів – романс під назвою «Отак би йти». Ця пісня здобула велику популярність та стала справжнім хітом свого часу. «Отак би йти» – один з найвідоміших романсів Бориса Буєвського, який став справжнім хітом свого часу. Цей романс був написаний в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли композитор перебував у пеклі соціально-політичних змін. Борис Буєвський відчував потребу виразити свої думки та почуття через музику. І «Отак би йти» став яскравим втіленням його емоцій та поглядів на той час. Текст романсу «Отак би йти» був написаний самим Борисом Буєвським. Він розповідає про тугу за свободою, про віру у краще майбутнє та бажання змінити світ. Цей романс став символом багатьох людей, які відчували неволю і мріяли про свободу. Хоча романс «Отак би йти» був написаний у складний період, він швидко набув популярності та став гімном поколінь. Його мелодія і слова перетнули час і стали невмирущими. Романс «Отак би йти» став своєрідним творчим втіленням душі Бориса Буєвського. Його мелодія та поетичні рядки вразили серця багатьох слухачів, створивши особливу атмосферу сумирності та співпереживання.
Отак би йти у синю безвість, отак би жити серед поля, щоб коси ніжної берези і стан високої тополі мене тривожили до болю. Отак би йти, збивати роси, нести у серці гомін кому, і шепіт Від спілого колосся і вечорів гарячу втому, і мрії долі ж невідому. Отак би йти через покоси назустріч сонцю і вітру. Хай болить ноги болі босі, сухий стеблиння шумить рог, хай вітер косу розмуту, хай вітер косу розмуту, хай вітер косу розмуту.
Ця чудова композиція продовжує жити в серцях людей, нагадуючи нам про значення свободи та надії. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Бажаємо вам гарного настрою та незабутніх емоцій під звуки прекрасної музики. Чисто наше, чисто класика. До нових композицій.